Усім привіт, друзі! Я провів детальний тест, скільки пропрацює дозиметр китайський FNIRSI на одному заряді. І точними результатами можу з вами поділитися. Два рази я тестував, залишав на цілий день увімкнутим, ну, в самому економному режимі, тобто з мінімальною яскравістю підсвітки і вимкненим блиманням світлодіода на щелчки. І вимкненою сигналізацією, ну, тобто, так, ну, тобто вона не вмикалась, вона була увімкнена, активна, але не спрацьовувала. Так, і от він вимкнувся. От я його вмикав, в нього є резервна батарея, тобто якась певна ємність. І як я дізнаюсь, скільки він попрацював. Він недолік має такий, він ніяк не сигналізує про те, що батарея розряджена. Абсолютно ніяк. Він просто вирубається і все. Тобто він вночі вирубився в мене, я навіть не знаю коли. Це погано. В інших приладах, коли розряджається в смартфонах, наприклад, то подається звуковий сигнал або вібро, ну, будь-який, що йде розрядка. Так. Значить, як я дізнався, скільки він пропрацював? Два рази я тестив, знизу записується от накопичена доза. От бачите, накопичена доза вже 18 годин 29 хвилин. І секунди пішли. І коли він був вимкнений, вона не вимірювалася, але всередині є 3-вольтова батарейка окрема. Ще крім акумулятора, який всередині вбудований на літій-іонний. І вона якраз зберігає ці покази. Тобто він пропрацював, увімкнутий в мене в самому економному режимі 18 годин, ну, 28 хвилин, рахуйте. Тобто 18,5 годин він працює на одному заряді. Це, ну, мало, я скажу мало. Це дійсно мало. Атомскани працюють від 10 днів до 1 року цілодобово, а цей працює тільки 19 годин. Навіть одного дня, однієї доби не пропрацював. Дуже мало, бо акумулятор поставили маленький, по-перше. Чому так мало він попрацював? Є декілька причин. Китайці зробили погано те, що акумулятор поставили майже самий дешевий, найгірший, зекономили. По-друге, вони зробили, що тут немає функції вимкнути дисплей або вимкнути підсвітку дисплея. Не існує такої функції, тобто це дуже погано. І китайці зробили, ну, як-небудь їм наплювати було.
Дисплей постійно увімкнутий. І підсвітка дисплею увімкнута постійно, вимкнути це неможливо, і воно постійно їсть дуже багато енергії акумулятора. Тому і висаджує акумулятор в нуль за 18,5 годин. Це при чистому фоні і при умові, що не було спрацювань, сигналізації, підсвітка на мінімум, вимкнутий світлодіод. А якщо це все увімкнути і реально ним користуватися, то він пропрацює декілька годин максимум. А якщо буде в полях підвищеної радіоактивності, то я думаю, він пропрацює менше однієї години. А якщо ще підсвітку на максимум вімкнути, то взагалі менше години пропрацює. Це дуже погано. Такий недолік, але от як є. Ну, зате він самий дешевий у світі. Ну, дійсно, на планеті самий дешевий. По ціні корпуса вони їх продають. Китайці молодці в цьому плані, в масовості. А от по якості вони зовсім не молодці, а протилежне. Ну, от будете знати, скільки він працює. 18,5 годин. В самому економному режимі. Більше неможливо. Можна, звичайно, всередину поставити декілька акумуляторів більш якісних. Дійсно, все буде працювати, буде просто довше заряджатися, бо тут зарядка розрахована на цей малесенький дешевий акумулятор. От. Ну, мало хто буде цим займатися, будуть користуватися як є. Ну, все показав. 18,5 годин він пропрацював. Кому цікаві інші всі його недоліки, мінуси, плюси і переваги, дивіться інші відео на YouTube каналі Радіофобія у мене по тегу FNIRSI. Ось так англійська мова. FNIRSI пишете і знайдете зразу. Або GC-01. Можете так гуглити, знайдете всі відео про цей дозиметр, всі тести, розборка всередині, все-все-все. Ну, всім до нових зустрічей.